Всім доброго ранку! Ви на каналі Життя як річка. Мене звати Валентина із півдня України, Одеської області. Сьогодні у нас 10 липня і я ось саджаю кабачки на другий врожай. Сиплю ось таке зерно для медведки і ось такі кабачечки кидаю по 3 штучки у ямку. Так, 3 штучки лишу, навіть якщо вони зійдуть, тому що у нас під каплю і вони добре плодоносять. Їм вистачає. Ось такі рядочки в нас. Посаджу кабачки, як не вистачить, буду далі продовжувати саджати огірки. Сівозміни в нас майже немає. Бачите, ось була тут картопля, хто за мною на каналі бачив. І так ми будемо на тій неділі знову продовжувати тут картоплю вже на другий врожай саджати. Перемотоблочили, земля пухка, гарна. На цій стороні в мене ростуть сині баклажани, і трошки далі туди вон росте в мене капуста, але вона вся майже згоріла. Не знаю, що з неї там лишиться. При такій температурі нічого дивного немає, що вона там горить так сильно. Огірочки саджаю ось такі, каприкорн. Дуже, ось бачите, які вони. Ось такі вони і будуть. Ну, це на підв'язці, я підв'язувати тут нічого не буду. Тут у нас ще кусок остався ось такий, то мені тут як шпалеру ставити. Вітри дуже у нас тут сильні, степи, бачите, безкраї степи. І буде просто на землі він. Який буде, такий буде. Може, я його замульчую. Висадила я каприкорн і тепер буду Фенікс Плюс саджати. Тут лишилось у мене декілька ямок, я знаю, ямок 20, то посаджу Фенікс Плюс. Вони до нашого південного клімату толерантні такі, вони мало горять, то спробую їх ще посадити. В тому році саджала, і качки їли, і сусіди їли, і хто хочеш. Ну, спробую ще раз. Кротик уже і тут походив, провалюється. О, дивіться, провалилася. Ой, зараз. Провалилася знову. Капець. Зараз бутилки на цю сторону переставлю.
Ось так загортаю. Зараз підключу каплю. Ввечері сьогодні як буде світло, буде вода. Ну, і полиємо. Не. Повністю провалююся. Капець. Сьогодні я, друзі, посіяла вже і кропчик на другий врожай. Ось такі маленькі рядочки. Потім ось сусідка сьогодні забере сині. Чоловік проходить мотоблочком міжряддя. Я завтра буду сапати. І там он ще забере сусідка баклажани сині, а друга сусідка забере перець, те, що остався. Тут в теплиці ще є у нас. Ще трошки осталося в теплички. Хай забирають. А це ось ми вчора сіно завезли сюди і ось у сіно хранилище поставили. Тут сіно, тут ось солома. Солому вже приготували на зиму для поросят. Для птиці, для поросят вже все готове. Для нас ще нічого не приготували. Так, ось висадити ще потрібно капусту, помідори. Спека несамовита. Капець просто. А тут дивіться, друзі, що в мене виросло. <laughs> Не повірите. Дивіться. Деньки. І це, друзі, вон там ще одна, бачите? І ось іще одна. Це падалішнє насіння. І от воно тут виросло. Ну, я хотіла вирубати, чоловік говорить, нехай, хай росте. Будемо смакувати. Ну, хай росте. А тут ось у нас кусочок лишився після гороху. Зараз посаджу там родничок. Огірочки. Я їх не люблю. Але вони, ну, в салаті вони зовсім ніякі. А ось на закваску, на салати зимові вони гарні. То зараз зроблю, посаджу. На плану вже я посадила, ви бачили. Тепер ось тут у мене ще є Ось роднічок, бачите? Буду саджати. В Одесі він дуже дорогий, цей роднічок. Чи що вони в ньому знайшли, я не знаю. Дуже дорогий. Якщо такий огірок коштує 20 гривень, то такий роднічок коштує 80. <laughs> Не знаю, що вони в ньому знайшли. Ну так, знаєте, кому що. Зараз загорну свій кропчик, кину ленти, ось скинули туди ленти. І буде сьогодні водичка, як буде світло, то будемо поливати. Ось, друзі, огірочки Фенікс Плюс. Ось такі. Не оброблені, зовсім нічим. Трипс, бачите, його побив. Ось збираю. Ще ж селера у мене така гарна. А ті вон посадили, вона згоріла на сонці. Бачите. Сюди раніше вона прижилась би, ну, швиденько, а та дуже хворіє. Ну, вона піде. Виноградик, дивіться, який гарненький. Такі гроночки. Новий сорт у мене. Не знаю навіть, який називається він. Зберу огірки. А що з ними робити, я не знаю. Зараз піду сусідям порозносю. Нашу садила стільки. А, бачите, там грибочку наклала. Зараз ще. А так, для себе багато, на базар мало. Що з ними робити, не знаю. Ось дивіться, знову стільки зібрала. Ну, що з ними робити буду? Не знаю, що з ними робити. Закривати не буду нічого. Ну, я маю на увазі огірки, тому що ще з того року 5 банок стоїть.
Кабачки збираємо нашим качечкам. Почала знову плодоносити малинка. Бачите, ось такі кущики. Ранньої майже не було. А ця гарна, смачна. Дивіться, скільки її тут. Дивіться. Стільки її тут буде. Але ще не спіло. Де-не-де тільки. Перерізали часничок, друзі. Гарненький такий часничок, це ярий у мене. Це трошки мільчий, а це крупненький такий гарний. Це насіння лишили. Ще в куми куплю пару кілограмів і мені вистачить. Ось так нарізали. Три повні ящички, один маленький такий, неповний. 9 година, ви подивіться, кури порозпускали крила, хакають. Неймовірна жара, спека. Ті он обліпили водичку, п'ють водичку. Капець, що твориться, не знаю, що буде далі. Хоч би якийсь дощик маленький пройшов. Не ураган, а таке спокійне, що пройшло. Хоч трошечки збило б температуру. Дуже спекотно, дуже. Сьогодні в тіні було 38, я дивилася. А скільки було на сонці, я навіть не можу уявити. Чоловік займається порядками. Я цибулю перерізала, а він ось вивозить мусор. Сміття, вірніше. Молодець, молодець. Старайся.
Базікай, базікай.
Що базіка, базіка? Все одно пива не получиш. У тебе винце є в холодильнику.
На цьому день наш вже закінчився, вже вечір. Будемо йти відпочивати. А завтра вже почнеться новий день, як доживемо, і будемо сапати перець.